Шахраї атакували користувачів WhatsApp. Розробники антивіруса ESET помітили сплеск активності шахраїв месенджерів WhatsApp. Шахраї повідомляють про закінчення підписки на сервіс і під цим приводом крадуть платіжні дані, говориться в блозі ESET. Потенційна жертва отримує по електронній пошті лист від імені WhatsApp. У ньому повідомляється, що пробний період використання месенджера завершено. Щоб продовжити підписку, користувачеві пропонують перейти за посиланням і оновити платіжну інформацію. Посилання веде на фішингові сайти шахраїв з формою введення даних банківської карти. Введення інформація відправиться безпосередньо зловмисникам і буде використана для зняття коштів з рахунку жертви. Обману сприяє той факт, що в минулому WhatsApp дійсно стягував абонентську плату після року безкоштовного використання. Але сервіс відмовився від цієї моделі ще в січні дві тисячі шістнадцятого року і зараз безкоштовний для абонентів. Раніше ен ве повідомляло, що дев'ятнадцятого липня в Китаї частково заблокували жителям країни доступ до месенджер WhatsApp. Зараз користувачі втратили можливість відправляти відеозаписи і фотографії, а частина користувачів не може відправляти навіть текстові повідомлення. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.